Яке почуття дає нам найбільше щастя? Кохання. Безумовно, беззаперечно. Лише кохання. І знову вірш від Оксани Красіцької, яка зараз в Німеччині, яка написала цей шедевральний вірш про кохання. Так може написати лише людина, яка справді кохає чи кохала всім серцем. Ода коханню, так називається її вірш. В коханні неправих немає. Кохання все ж таки щось знає. В коханні сірі розквітають дні. Кохання не буває раз в житті. Закохані найщасливіші люди. Кохання є, було і буде. Я славлю те святеє слово. Нехай воно не обійде нікого. Кохання вірить, знає, може, прощає, тішить, славить, хвалить, жаліє, ніжить, родить, множить. Я слова кращого не знаю. Кохання увесь світ тримає. Це почуття нічим не замінити. І щоб кохати, треба жити. А щоб прожити, треба покохати. Іншого почуття не слід шукати. Закохані найщасливіші люди. Кохання є, було і буде.